Добрий день. Високопоставлені дипломати США та РФ провели переговори в ООН, так би мовити, зустрілися на полях Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. США наполягають на діях проти Росії за допомогою дипломатії та погроз економічними санкціями. І от вчора е, державний секретар США Марко Рубіо зустрівся зі своїм російським, так би мовити, колегою, е, міністром закордонних справ РФ Сергієм Лавровим. Е, Державний департамент США повідомляє, що Марко Рубіо повторив заклик президента Дональда Трампа до припинення вогню і закликав Москву зробити значущі кроки до довгострокового врегулювання. Також Марко Рубіо говорив про цю війну, про цю ситуацію у своєму зверненні до Ради безпеки ООН, попереджаючи про потенційну ескалацію конфлікту. Ну, так дипломатично називають російсько-українську війну. Він сказав, цитую: «Ця війна має закінчитися. Але якщо цього не станеться, якщо не буде шляху до миру в короткостроковій перспективі, тоді Сполучені Штати та президент Дональд Трамп вживуть необхідних заходів, щоб встановити ціну за продовження агресії». Кінець цитати. Ну, а в Міністерстві закордонних справ Росії все по-старому, все в їх звичному репертуарі. Там заявили, що Сергій Лавров наголосив на готовності дотримуватися уже узгоджених ліній. Ці лінії включають в себе координацію зі Сполученими Штатами для усунення, як сказано, первинних причин конфлікту. Що це за причини конфлікту, само собою, він не сказав і не скаже. Тому що про денацифікацію і про роззброєння України, про нейтралітет України там вже давно ніхто не згадує. Говорять тільки про первинні причини конфлікту, які ніхто не може сформулювати. Ну і, само собою, Лавров вже, як завжди, звинуватив лідерів України та деяких європейських країн у затягуванні конфлікту. Взагалі цікаво виходить, той, на кого напали, затягує конфлікт. Да все дуже просто. Забирайте геть свої війська з України, компенсуйте Україні все, що ви тут наламали і горе, яке принесли, і віддайте під суд всіх, хто чинив воєнні злочини. І на цьому можна буде сказати, що конфлікт закінчиться. Але така проста думка в голову Лаврова не приходить. На все добре.